Згідно закону про прокуратуру, я підписав наказ про призначення радника юстиції Киричука Максима Юрійовича прокурором Волинської області строком на 5 років, звільнивши його в порядку переведення з посади старшого слідчого в особливо важливих справах відділу з розслідування злочинів, скоєних працівниками прокуратури Генеральної інспекції внутрішніх розслідувань Генпрокуратури України. Прошу прийняти нового прокурора.
Служу українському народу.
Коли я відкриваю матеріали по Волинській області, то бачу приблизно дуже знайомі цифри, порівняні із рівненськими. Особливо тяжкі злочини в області ростуть. Злочини проти власності виросли на 55%. І що? Нема коли. Бурштин, переходи, ігрові зали займають весь робочий час. Крадіжки 65% росту, з квартир 50%, грабежі 77%, вимагання 50%. Я розумію майже трагічну ситуацію поліції. Із слідчими, з розбалансованістю підпорядкування, бо не всі підрозділи підпорядкування начальника. Але тим не менше пояснити такий ріст складним воєнним часом не можна. Ми знаходимося за багато тисяч кілометрів від фронту. І в Волинській області при такому рості злочинності не відбувається взагалі реалізації справ по міліцейським поданням. Я розумію, що у вас проблема з слідчими, як і у всіх. Я гортаю всі ці сторінки, вони свідчать лише про одне. Прокуратура зайнята чимось іншим, ніж координацією і організацією протидії злочинності і корупції. Чим іншим, мені зрозуміло. Ну коли ж можна займатися, якщо треба кришувати ігрові автомати і так звані лотереї? Інтернет, лотомаркет, контори лото і всі інші, які процвітають в місті, не маючи жодної ліцензії. Це хто за це буде відповідати? Начальник поліції і перший заступник, який координує прокуратуру, який координує поліцію. Більше такого сонного життя і дерибану області не буде. В зв'язку з цим, саме в зв'язку з цим, до вас приїхала людина, яка ніколи не була пов'язана з Волинською областю. Немає тут ні родичів, ні знайомих, ні кумів. Людина, яка фахово займалася своєю справою, і від неї вимагається лише одне – примусити працювати в області органи прокуратури і інші правоохоронні органи. Я не хочу читати цих ганебних паперів. Я не хочу чути, скільки лісу вирізали під кришуванням місцевих прокурорів, які цього не помічають. Я не хочу чути про переходи, які платять мзду і заступникам обласних прокурорів, і місцевим прокурорам, які там знаходяться. Я не хочу бачити всі ці бурштинові копальні, які відкрито кришуються прокурорами, які вже навіть товариства з обмеженою відповідальністю постворили для того, щоб придати цьому законний вигляд.
Перепрошую, не доводьте до гріха. Я би дуже попросив усіх заступників і місцевих прокурорів сьогодні подати рапорти. З тим, щоб не відбулося того, що відбулося в Рівному, вивода в наручниках. При цьому я наполягаю, що ті, хто хоче працювати за цю зарплату, на ці задачі, має залишитися і отримати кар'єру. В першу чергу звертаю увагу на необхідність, щоб заступником щонайменше двоє були місцевими, з тим, щоб вони знали місцеву оперативну ситуацію, щоб вони не вчилися півроку. Хочу, щоб ви показали, Максим, службові ліфти, коли люди, які вміють працювати по ночам і вихідний день, отримують підвищення. І коли, зрештою, ні дзвінки, ні мішки з бурштином, ні гроші рішають кар'єру, а особистий вклад в роботу. Це нова система. Я прийшов на цю посаду тільки для одного, щоб люди повірили, що можна змінити ситуацію, не міняючи владу. Я також, як і всі, напевно, тут присутні, хто постарше, пам'ятаю, як Польща виходила з своєї радянської діри. Років 7. Не маючи війни, олігархів, маючи приватний сектор, який знав, що робити. Але 7 років вони йшли по цьому чорному тунелю, поки не вийшли до нормального життя. Ми пройдемо те саме, що Польща, я в цьому переконаний. Але єдина проблема в тому, щоб народ витерпів цей перехід. І наш народ унікальний в тому, що він готовий терпіти дуже важке матеріальне скрутне життя, але він не готовий терпіти несправедливості, коли державні органи при цьому морди не влазять в телеящик. Я, вибачте за грубість, кажу доступною народною мовою. Вони не готові терпіти злидні, зрозумілі з точки зору економічного переходу, в той момент, коли державні органи жиріють на очах. Тому я просто закликаю тим, хто з цим не згоден, піти з прокуратури. Від гріха подальше, від кримінальних справ і наручників подалі. Але дайте можливість тим, хто залишиться, працювати по іншим правилам. Тому кому хочеться це, кому це подобається, я буду радий з вами працювати.